Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми поведемо розмову про найцінніше, що є у кожної людини. Ми будемо говорити про нашу рідну Україну. Адже незабаром ми будемо святкувати її день народження. Допоможе нам в розповіді чарівна книга «Україна – моя батьківщина». Перегортаючи сторінки цієї книги, ми більше дізнаємося про Україну, про її символи та традиції. Отже, відкриваємо першу сторінку нашої книги. Що таке батьківщина? Що означає Україна для кожного з нас? Яка вона?
Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя Україна найкраща у світі. Моя Україна – ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори великі, маленькі струмочки і ріки глибокі, міста старовинні і замки прекрасні, великі будови і наші сучасні, сади чарівні, мальовничі села. Моя Україна – це пісня весела, це щира, багата, як світ, її мова, крилата, така мелодійна й чудова. Її обереги, верба і калина. Найкраща у світі моя Україна. Хоч ми ще маленькі, зате добре знаєм, що край наш рідний Україна, ми її кохаєм.
Наступна сторінка має назву «Сім чудес України». І спочатку ми відправимося з вами в Кам'янець-Подільський, адже там знаходиться заповідник Кам'янець. Гордістю цього заповіднику є фортеця, збудована на березі річки дуже-дуже давно, ще в чотирнадцятому столітті. А тепер відправляємося в Києво-Печерську лавру. На її території розташовані стародавні храми та монастирі.
Далі мандруємо в Умань, де нас зустрічає дендропарк Софіївка. Тут до наших часів збереглися і амфітеатр, і безліч статуй древньогрецьких мислителів та героїв, а також головна прикраса – фонтан Змія, що встановлений посередині озера. А тепер ми відправляємося в саме серце Києва, у собор Софія Київська. Він до наших часів зберіг прадавні фрески та мозаїку. Тут знаходиться поховання великих князів Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Наступна наша зупинка – це острів Хортиця. Це найбільший острів на річці Дніпро. Головним надбанням Хортиці є славне історичне минуле – це розташування козацької Запорізької Січі. Відправляємося далі. Ще одне диво України – Херсонес Таврійський. Херсонес – древньогрецьке місто, воно було містом-державою. В Херсонесі можна провести цілий день, милуючись царством античної культури, залишками давніх площ, вулиць, храмів. І остання наша зупинка – місто Хотин. З метою захисту міста від ворогів князь Володимир Великий збудував фортецю. Вона має шість башт, висотою майже як шістнадцятиповерховий будинок. Тут знімали багато українських історичних художніх фільмів. Отакими чудесами багата наша країна. Наступна сторінка книги «Державні символи». Українці мають славну історію і традиції. Мають вони і свої державні символи. Зараз ми пригадаємо їх. Слухайте уважно мою загадку. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім, тож попробуй відгадати.
Правильно, це герб. Герб – символічний знак, ключ до історії роду, міста, держави. Герб України – це дуже старовинний знак, йому більше тисячі років. Слухайте наступну загадку. Синьо-жовте полотнище гордо майорить – це ознака сили й слави української держави. Так, правильно, другий державний символ – це прапор. Роль прапора – бути попереду, вести людей за собою. Прапор України жовто-синього кольору. Він також має давнє походження. Жовтий колір – це колір сонечка, синій колір – колір ясного, чистого, мирного неба. А тепер слухайте наступну загадку. По радіо звучить щоденно патріотична пісня, що возвеличує Вкраїну і прославляє вічно. Так, наступний державний символ – це гімн. Гімн – це найголовніша пісня нашої країни. Вона виражає найсердечніші думки і прагнення нашого народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відкриваємо наступну сторінку нашої книги. І зараз поговоримо про українські обереги. Оберегами в українців найчастіше є вишиті рушники і сорочки. Гордістю кожної оселі був український рушник. Дім без рушників, говорилося у народі, як родина без дітей. Рушники висіли скрізь, на вікнах, на образах. Без рушника не обходилась жодна подія у людському житті. Але не лише рушники були оберегами долі людини, але й сорочка-вишиванка. Вишиванку передають з роду в рід і зберігають як безцінну реліквію. Але найціннішим оберегом в Україні завжди був віночок. Український віночок – це символ добра і надії, молодості і кохання.
Квіточку до квіточки я сплету віночок, і з тобою, літечко, я піду в таночок. Ля, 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 я піду в таночок. Ля, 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 я піду в таночок. У долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну. Ля, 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 попрошу блакитну. Ля, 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 попрошу блакитну. І нахилить віточку зелен клен до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену. Ля, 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 попрошу зелену. Ля, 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 попрошу зелену. Полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту. Ля, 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 попрошу ще й жовту. Ля, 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 попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ах, яка ти гарна. Ля, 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 ах, яка ти гарна. Ля, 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 ах, яка ти гарна.
От і дійшла до завершення наша розповідь. Я вірю, що на вашу долю випадуть радісні хвилини гордості за те, що ми український народ. Виростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.